Доброго ранку. Вибрала я вчора свою цибулю. Вона вже полягала, лежала десь у нас тиждень. Є зеленіша, є геть суха, різна тут є цибуля. Оце така цибуля, ну, як сказати, щоб геть погана, то не погана, середня. Тому що є ось і така і велика, а є і отака ось маленька. Середня цибуля. Я поки що в ящиках вчора ввечері вирвала, то Коля переніс, поставили тут на дровах і сьогодні займуся, порозкладаю її, нехай сохне. Зараз тут сонце, то завішу зараз тут покривалом, щоб воно не попеклося, щоб сонце на неї не світило сильно. А потім буду перебирати її меншу, більшу, сортувати. Цибуля середня, так, якщо в загальному брати, то вона середня. Є ось така велика цибулька, тут ось також, а є невеличка. Ось навіть така є, ось росла-росла, вже висохла і така вона. Вибрала, тому що земля суха, нагрівається, вириваєш цибулину, а вона гаряча. То вона просто попечеться. Вона тиждень десь побула, вже лежала, так як рекомендують хоча б тиждень, щоб вона вже полежала. Є зеленіша, є геть суха. Вибрала, буде сохнути. Головне, щоб не гнила, не знаю. Така вона, не можна сказати, що погана. Середня цибулька. Мені головне, щоб вона не гнила, бо було колись у мене такі врожаї цибулі, що була здоровенна цибуля, ми вибирали по 4 мішки цибулі, а тоді виносили на горище, щоб вона сохла. І в кінці кінців вона всередині вся була гнила. То краще хай вона буде не дуже велика, але щоб не гнило, щоб лежала. Поки що поставили тут її на дровах, Коля переніс. Тут поставив, примостив, а я зараз завішу, бо тут сонце, покривалом, щоб на неї сонце не падало. І буду, бачите, ну така цибулька. Різна, як то кажуть.
І така є ось взагалі. І така, і така. Вона в основному вся довга, бачите, цього року. Сорт який не пам'ятаю, склероз же ж в мене, я не можу. <laughs> Не можу щось нічого запам'ятати. Ті бумажки, що були підписані, підписана цибуля в кульочку десь положила, знайти не можу. Так що, а зимня то ще не виривала, бо вона ще зеленіша за цю. І вона недавно тільки лягла, нехай ще там пару днів, та також буду вибирати. Бо вона там трішки в тіні, то не так. Там її спекотно, нехай ще постоїть. І пізніше прийду вже, сяду та її порозкладаю ще по ящиках, порозстеляю, щоб вона сохла, і потім буду сортувати меншу, більшу, окремо в ящички посортую та і все. Я ж кажу, головне, щоб не гнила, а там хоч і маленька цибулина, то це ж цибулина. Замість одної три обчищу, та й буде на щось. Прийшла провірити свої помідори. Ось бачите, як рятую. Оце в мене тут отако, не знаю, скільки тут кущів. Чомусь помідори дуже зверху. Листям не прикриті і боки припікаються. То оце так накидаю тюллю і вже не знаю, не буду ні піднімати їх, ні підв'язувати. Отак хай якось лежать. Бо підв'язую, а вони листя якесь мале і вони припікаються. Вже сусідка порадила накидати тюллю, то накинула тюллю. Тут ось вже червоніє помідорчик. Цей ось ліг, не знаю, дивилася, є жінки взагалі не підв'язують, кажуть, так вони і не пасинкують, і не підв'язують, не знаю. У мене руки чешуться їх попідв'язувати, але ж розумію, що ось, бачите, відкритий отут, і оце сонце буде їх пекти. Тут ось уже цей новачок перцевидний також спіє. Це що самі перші нав'язалися.
То не знаю. Оце залишаю, не буду підв'язувати. Вони отак лягають, і ось тут помідор, і вони отакого прикривають листям один одного. Той кущ прикриває цей, той, той. І так, мабуть, нехай вони й будуть. Це не буду підв'язувати, бо зараз попіднімаю, не знаю. Знов повідкриваю помідори. Вони і так відкриваються, і так. Ось тут, наприклад. Значить, підв'язаний. Ой, це такі ці помідори. Листя, бачу, знизу вон також є, сохне і жовтіє. І не буду обривати листя, також бачила, що не обривають. І вони тоді такі зелені, гарні, не знаю. Завжди обламувала все це листя, обривала. А цього року така засуха, що просто не знаю. Коли кажуть, коли обриваєш і це пасинкуєш, то воно все рівно помідорчик приболіє і не те воно. Так що, бачите, тут ось начіплялося їх. А листя чомусь мало, щоб прикрити оце невелике листя. Тут так само, з цієї сторони сонце як буде припікати, то я це тут понакидала, там воно вже вирвало два такі припечені, то не знаю, прикрила, там буде видно. Тут ось ліг великий помідорчик, воно ж треба йти все-таки взяти і підв'язати. Ну як ти його не підв'яжеш, якщо воно на землю падає? Хоча раніше, я знаю, ніхто в нас не підв'язував у селі ці помідори. Так вони стояли, це ранні, низькорослі, то я навіть палиців сюди не ставила. Це тако вони тут стоять. І теж, бачите, якось листя мало. Невелике листя, помідорчики нав'язалися, а листя не прикриває їх. Така якась непонятка з цими помідорами. Гляньте, скільки тут помідорчиків. Це, мабуть, іскорка ранні, кругленькі. Тут ляна іскорка в мене такі помідори ранні. Ось причина, дивіться, яка висить.
Гляньте. Кажуть, що цю середню квіточку треба відривати, то тоді кущ краще. Ну, я не повідривала. Ну, це така одна, але велика. Тут ось менші. Тут також. Ось, а це не знаю де. Щось одірвалося, перчина. Що це сталося тут? Це висить такий він. Не дуже цей перець виглядає. Не знаю, з часником цим ярим що робити. Чи його ще рано вибирати, сестра ще не вибирала. І також попадає ось гнилий. Бачите, підгнило вже. Ось коло чубчика. Оце ж я перестала зимній часник тут на городі садити, тому що дуже гниє. Там поперед хати цього року майже нема гнилого, а тут навіть цей ярий, у тому кінці городу минулий рік був, де зараз в мене огірки, там не було гнилого. А тут оце щось така тут такий участок, що гниє часник. Не знаю, в чому причина, що тут таке. Ну, є гнилий. І він ось один стрілку викинув. Взагалі-то нема ж стрілок. То я залишила і думаю, буду орієнтуватися. Ну, вже скоро він вирівняється. Вирівняється ця стрілка, та й буду вибирати цей часник. Також. Ой, нема дощу, то немає діла. Дивлюся, що морква у мене тут. Оце сорт, ця не там довга он, то та зеленіша, а ця якась трішки жовтіша. На ній кропу тут чимало. Не знаю, ну, що тут за морквочка. Ну, така, бачите, там є непогана морква. Але знову ж все впирається, вирву зараз. Ну, така ось морквинка. Тут ось прорідить. Ага. Бачите. І ще ж рости, якби дощик якийсь пройшов, то вона б гарно росла. Така морквочка. Це з цієї короткої та довга. Ось тут, то вона зеленіша. Тут більше тінь, видно, менше відкрита площа, то вона й зеленіша. Так само і бурячки столові. Ось тут, де більше в тіні, тут коло цього краю, гляньте, який вже буряк ось. Тут здоровенний. Я кидала густенько їх по кілька штук, бо не хочу таких великих. І тут ось по два і гичка така. А там, он, ну там я й підсівала, вони трішки менші, але все рівно там більше видно сонце попадає, то воно таке, і гичка знизу жовтіє.
Таке. Все хоче, щоб його поливали, не можна ж все полити. Огірки полила в теплиці. Вчора поливала і в теплиці, бачите, за день не висохло. Мокра земля, гарно тут. Ось у мене огірок тут в теплиці в кутку. Гляньте, яке листя в нього. Темне-зелене таке і таке величезне. І огірочки ось такі колючі, але ось такі огірки. А ці в мене вже обспіли, я не знаю. Я вже відщепила тут, ці то ще нормально. А оце два кущі. Тут же ж вже на них немає зав'язів. Ой, завалився в мене помідорчик. Помідорчик упав. Треба забити цю полицю або підв'язати шнурком. Помідорчики, бачите, теплиці, які також ось понав'язувалися. Цей кущик, що був спів, то один залишився, вже обспілий. І більше зав'язі, бачите, немає на ньому. Так що це обспіло, та й все. А тут ось є помідорчики в теплиці. Огірки ці також вже зав'язі там вже відплодоносили, а тут уверху так, де-не-де огірок ці зозуля. Це такі, а цей ось, що тут вже все огірочки пообривала, то вже такі тут пооставалися. І я не знаю, чи його взагалі вирвати, чи його відщипнути. Я то відщипнула край, ну не знаю, чи він буде пускати молоді пагони знизу. Чи вже його виривати, чи він вже. Ну тут ще є ось огірочки, цей ще нехай буде. І тут на кінці ще. А ці пізніше садила, то тут ще є. І там попускали пагони, то будуть ще огірочки. Це ось молоденькі то тут є. Але це ж такий сорт, що пустоцвіту не має бути, це гібрид. Ну, проскакує пустоцвіт. Не знаю, може, то що дуже жарко. А цей кущ то взагалі, на цьому ще огірочки ось тут в'яжеться так нормально. І внизу там. В теплиці огірки не в'януть, хоча тут же ж також спекотно. А на городі в'януть. Кожен день поливаю і все рівно воно стоять у день в'яли.
Фух, жарко. Все полила, ще залишилося клумбу полить. Помідори я не поливаю. І дивилася там відео, то одна жінка каже, що і чоловік, бачила відео, розповідав, що він не поливає, тому що є така особливість у помідорів, у них якийсь там є ж оцей центральний корінь, такий стержневий, чи як його називають. І він, якщо не поливати, він туди росте глибше в землю і гарно вкорінюється. І це для помідора, для самого добре, він тоді кущ гарний. А якщо поливати, то він тоді піднімається, тягнеться до цієї вологи, що зверху, і корінь слабенький у помідора, і тоді і кущ такий не дуже. То я не поливаю помідори. Отак вони ростуть у мене собі, та й все. Треба, мабуть, того перцевидного, як я їх називаю, новачок цей вирвати. Все. Бачите, який помідорчик, покладу на вікно, він дойде. Такий дуже смачні це помідори. Вони такі м'ясистенькі і такі, ми любимо такі, вони такі м'які, якби розсипчаті такі. Бо, наприклад, є такі сорта, я саньку раніше садила ранні, і ось іскорка, і саджу, але вони твердоваті такі. У мене люблять, щоб були такі більш м'ясисті і не такі, як я їх називаю розсипчаті, така м'якоть така у них рихла, правильніше сказати. Це перцевидні ці новачок, вони смачні їсти. І на все, вони не борщову приправу я закриваю томат, томатний сік, якщо гарно вродять. І це я люблю їх і сестра Наташа, ми це збираємо з них насіння і потім сіємо. Дністровські зорі також м'ясисті, ми їх називаємо, смачні, великі. Вони перші великі такі, а потім вже менші. В основному у нас все насіння своє, таке зібране. Сестра із Дніпропетровської області Катя присилає, то на той рік там вона прислала такі насіння різні, то спробую, не знаю, чи там всі назви є їх, чи просто без назви, посіять тих сортів. Подивимося, що за сорти. Якщо назва є, то можна почитати в інтернеті, але Не всі там в неї бувають підписані, то побачимо. Доживемо до слідуючого року, то будемо сіяти, будемо садити, дасть Бог. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. До зустрічі в наступних відео.